Дослідженням історії рідного міста Ілля займається вже понад три роки. Цікавість до історії у юнака виникла ще у школі, а вже зараз він сам створює дописи, які читають тисячі людей. Матеріали хлопець публікує, посилаючись на різноманітні джерела, зокрема іноземні.
В першу чергу це краєзнавчі книжки, від них нікуди не дінешся. Енциклопедія Коломийщини, потім Коломий Коломийщина видана Савчуком, і плюс різні краєзнавчі книжки. Я дещо купив, дещо подарували, а дещо в бібліотеках знаходжу. На жаль, українське джерела, українці, ну хіба що воля покуті, лише десь одиниці вони можуть оцифрувати.
Ілля переконує, оцифрування давніх газет та інших історичних матеріалів зробить їх доступнішими для українців і не тільки.
Насправді це мало би бути на користь, оскільки будь-яка людина, наприклад, чи з Білорусі, чи з Росії навіть може відкрити. Наприклад, все, що пов'язано з русифікацією, там, вбивство українців і так далі. Він може подивитися і сказати, ага. І потім людина собі думає, ну якщо вона здоровомисляча, то вона, звісно, зрозуміє, що політика Радянського Союзу була неправильною і вона була тоталітарною. Будь-яка людина, якщо, наприклад, про своїх предків родовід може собі скласти родовід, то вона може просто відкрити собі газету якусь, де згадується та чи інша людина, і тоді вона може дізнатися.
Століттям тому серед населення Коломиї українці складали меншість, каже дослідник. Втім, вони боролися за українську мову і сформували культурно-освітні заклади, які допомогли зберегти українську культуру.
Трохи більше сорока відсотків, я не, ну там у різних роках воно мінялося, переважали євреї або, як казали, жиди. Потім поляки були, німці, українці – це вже десь по десять відсотків. Але до чого я веду? Українці, вони що робили? Вони сформували культурно-освітні ці заклади, так як Народний дім.
Досліджуючи та публікуючи свої матеріали, Ілля робить вагомий вклад у розвиток краєзнавства. Хлопець переконує, коломиянином варто не тільки народитися, але й стати. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.